Ідеальний пиріг, для якого навіть не знадобиться духовка. В мене було багато справ, а до чаю треба було щось приготувати. Беремо 4 маленьких або 2 великих яблука, миємо, чистимо, перерізаємо на 4 частини, вирізаємо серцевинку та ріжемо на маленькі дольки. Сковорідку 26 см смащуємо рослинною олією без запаха та присипаємо дно 2 столовими ложками цукру, викладаємо яблука. Готуємо тісто. В миску вбиваємо 2 яйця, дрібку солі та 120 г цукру. Збиваємо міксером до білого стану. Додаємо 200 мл кефіру. Збиваємо. До борошна кладемо 1 чайну ложку соди або 10 г розпушувача. Змішуємо та додаємо до суміші. На низьких оборотах замішуємо тісто, розбиваємо всі комочки, вливаємо 60 мл рослинної олії. Я ще додала 50 г родзинок. Повинно вийти густе тісто, яким ми заливаємо наші яблука. Накриваємо кришкою та ставимо на маленький вогонь. Готувати будемо приблизно 30-40 хвилин. Через 30 хвилин відкриваємо кришку та шпажкою перевіряємо на готовність. Якщо наш пиріг готовий, перевертаємо його на тарілку, даємо охолонути півгодинки, присипаємо пудрою та подаємо до столу. Пиріг виходить дуже смачним та ніжним. З першого погляду навіть не здогадаєшся, що він приготовлений на сковороді. Всім смачного!